В районі села Комарівці річка Сірет має типово передгірський вигляд і близько підходить до схилу Міжсіретської височини, формуючи дуже інформативний і мальовничий ландшафт. Лісові потічки, острови, галасливі перекати і грізні пороги між брил пісковику. Трохи нижче за пішохідний міст з правого берега до Сірету впадає маленький струмочок Галещів. Його витоки знаходяться приблизно за 7 км південніше, на околиці села Зруб-Комарівський Чернівецької області. Там він формується з багатьох безіменних струмочків на лісовому північному схилі Міжсіретської височини. Незважаючи на скромні розміри, цей струмок має досить агресивно вироблене річище глибиною до 4 метрів, що нагадує маленький каньйон. Лагідний потічок, зараз прикрашений кригою, скаженіє після літніх злив і під час танення снігу, тож вигризає крутий схил, як потужний бульдозер. Через це в місці впадіння до Сірету з'явилася широка мілина з перекатом, складеним гравійно-галічним матеріалом, що винесено потічком. Ще за 200 метрів нижче Сірет розгалуджується на два рукави, формуючи грубоуламковий острів посередині. Ліве річище привертає увагу шумом падаючої води проти правий більш прямолінійний і спокійний, через 100 метрів зливається з лівим нижче порогу. Цей безіменний річковий поріг є суто водоскатом, ділянкою русла з різким зменшенням глибини та нахилом меншим за 45 градусів. Вода тут рухається з підвищеною швидкістю до 3 метрів на секунду, спадаючи на 1,5 метри висоти за 5 метрів течії. Цікаво роздивитися, як влаштовано поріг, з яких елементів він складається. Струмінь – сфокусований потік води з підвищеною швидкістю. Злив – місце різкого перепаду рівня води, де потік переливається через край уступу. Вал – поперечне або косе підвищення водної поверхні у вигляді стоячої хвилі. Бочка – гідродинамічна зона інтенсивної зворотньої циркуляції води під зливом. Затискач – ділянка, де основна струя притискається до берега. Яма – зона відносно спокійної води з круговою або зворотньою течією після порогу. І нарешті камінь – окремий великий уламок породи або валун у руслі. Поріг утворився внаслідок перетину річкою шарів гірських порід, стійких до руйнування і вимиванню брил кварцитовидних пісковиків. Цей район безпосередньо прилягає до Буковинських Карпат і досі піддається тектонічному піднесенню за швидкістю до 2 см на рік. Тому розташовані тут річки досі поглиблюють свої долини, формуючи подібні об'єкти.